Вітаю вас! В ефірі інформаційний підсумок тижня в програмі «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З нашого випуску ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті останнім часом. Зробили місто чистим. Напередодні Великодневих свят тисячі небайдужих нікопольців долучилися до всеукраїнського суботника. Прибирали алеї, парки та сквери, висаджували дерева та кущі. Як пройшло генеральне прибирання, далі у сюжеті. Весна – пора масштабних суботників. Всеукраїнську акцію «За чисте довкілля» українці підтримують цілими містами. Намагаються зробити свій дім чистим, охайним і привабливим. І Нікополь не виключення. Тут теж влаштували велике прибирання.
Сегодня, по нашим данным, должно выйти до пяти тысяч жителей территориальной громады. Это и крупные предприятия, это и ферросплавный завод, это трубная площадка, это и политические силы и партии, это и просто жители города Никополя, это и общественные организации.
Сотні небайдужих нікопольців вийшли на вулиці з граблями, віниками та пензлями. Прибирали найулюбленіші місця відпочинку, а разом із тим і найбільш засмічені. На алеї поблизу парку Перемоги трудилися працівники міськвиконкому.
В любом случае мы живем в этом городе, мы его жители, и нам не безразлично, живем мы в чистоте или в грязи, поэтому такое воодушевление сегодня присутствует, и все решили навести чистоту в своем доме.
По традиции, как всегда, собрались, с большим удовольствием пришел, потому что приятно, когда идешь чистыми аллеями. Поэтому работаем, белим, убираем.
Опоненти у повсякденному житті об'єдналися навколо доброї справи. Представники різних політичних партій та громадських організацій вийшли на закріплені за ними території та зробили свій посильний внесок у благоустрій міста.
Ну, кто-то же должен работать, кто-то должен поднять этот бросовый мусор, и кто-то должен, наконец, очистить город от мусора. Говорить можно много, а пока руки не приложишь, толку не будет. Поэтому партия регионов и в прошлые годы, и в, буду, и в будущем мы будем работать на то, чтобы город был чище, лучше. А поговорим мы на сессии.
Мы сегодня взяли три, э, основной объект – это центр города, аллея, Каштановая аллея в центре города, и решили с активом партии убрать бросовый мусор.
Мы взяли на себя задачу, это от стадиона «Электрометаллурга» до памятника Вечного огня, побелить бордюры, побелить деревья. Также часть наших однопартийцев. Мы устанавливаем сейчас детскую площадку в соседнем дворе, поэтому там же мы принимают участие, помогают в установке.
Не менш активними були і працівники феросплавного заводу. Прибирали територію, прилеглу до спортивного клубу «Електрометалург», збирали та вивозили сухе листя та гілки.
Территорию вокруг стадиона, периметр, Опалую листву, ветки побелить, навести порядок, да. Ну вот уже заметно, да, вот так посмотришь, уже час проработали, результат какой-то есть.
Учасники акції солідарні в думці, що необхідно насамперед навчитися зберігати чистоту.
Субботник является не только методом сбора бросового мусора, он также является показательным для молодого поколения людей, которые видят, что мы убираем, у которых в сознании отлаживается дисциплинированность, которые начнут с себя, которые не будут выбрасывать тот же самый мусор.
В рамках суботника, зокрема, було ліквідовано близько тридцяти несанкціонованих сміттєзвалищ та висаджено більше двох сотень дерев. А поки нікопольці наводили лад на території міста, з самого ранку на Новопавлівці у мікрорайоні Світанок розігрався справжній детектив. Справа в тому, що невідомі люди розпочали викопувати водопровідну трубу, що належить громаді. На місце виїхало керівництво міста, депутати та представники правоохоронних органів. Чим закінчилася справа, далі у сюжеті. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році при будівництві мікрорайону Світанок комунальниками була закладена водопровідна труба. До недавнього часу вона знаходилася під землею. Втім, знайшлися особи, які вирішили її підняти на поверхню та, напевне, продати. Цю роботу вони виконували оперативно та із застосуванням техніки. Втім, їх плани зруйнував виконуючий обов'язки міського голови Михайло Метер, який, проводячи об'їзд території, звернув увагу на працюючу там техніку.
Новейшая труба, которая была постав-, проложена в восемьдесят девятом году территориальной громадой, это и есть собственность территориальной громады, которые начали копать. Сняли верхний родючий шар земли и уже начали вырез-, вырезать трубы, чтобы их вытащить. Я подключил весь депутатский корпус, спасибо депутатскому корпусу, который оперативно подъехал к ме-, месту так называемого хищения. Эта труба бы пригодилась, к-, конечно, <clears throat> нашему водоканалу и теплосети, но она была положена для того, чтобы, э, была, э, у нас вода, вода на микрорайон Рассвет.
Депутат по округу Сергій Марченко говорить, що діяльність, яку розгорнули невідомі особи, є неприпустимою, адже дозволу на жодні роботи на цій території ніхто не видавав.
Ведутся раскопы. Раскопки вы увидели, что это уже попытка номер два. Э, Раскопали, э, сняли плодородный шар земли, э, закапывать его никто не собирается, поэтому вызвали представителей общественности, приехала милиция, будем разбираться с этим предприятием. Но я считаю, что нужно, конечно, изыскать возможности, может быть, перераспределить бюджет, эту трубу нужно достать, э, отвести ее на нашу площадку в горводоканал и использовать для ремонтных целей, либо для замены труб, потому что труба находится в отличном состоянии.
Оперативно виїхали на місце події представники правоохоронних органів, які призупинили роботи на час, поки ведеться слідство. Як зазначили правоохоронці, винні в цій справі понесуть покарання.
Вже більше місяця минуло, відколи депутати міської ради делегували повноваження виконувати обов'язки Нікопольського міського голови Михайлу Метару. Про те, що вдалося зробити, та про те, чим сьогодні живе місто, про те, як будемо жити найближчий час, він розповідав журналістам під час прес-конференції. Розпочав свій виступ Михайло Метар зі слів подяки усім представникам бізнесу та промислових підприємств, які активно допомагають громаді. Перший результат плідної діяльності вже є, сказав Михайло Аркадійович. Поточний ремонт проспекту Трубників зроблений за кошти бізнесу, і це перший реальний результат.
Мы все три года ездили по ямам на проспекте, мы понимали, понимали, что будут бюджетные деньги, но сегодня двенадцать миллионов ни один предприниматель или ни один хозяйственный субъект не выделит для того, чтобы сделать проспект, а потом, ну, наверное, год, а может полгода ждать, когда оплатят ему деньги. Сегодня не платятся предоплаты на материалы, которые платились ранее, до декабря месяца платились предоплаты на материалы. Поэтому мы понимали, что проспект останется в этом году вот такой разбитый. И я переговорил вместе с Вадимом Геннадьевичем, где-то сам, где-то с Вадимом Геннадьевичем, лично с каждым руководителем, даже с хозяевами предприятий. Вот, и они пошли навстречу города по социальному партнерству и готовы дальше помогать.
На жаль, під час зустрічі Михайло Метар засмутив журналістів звісткою про майбутній ріст цін, зокрема на комуналку, воду, електроенергію та тепло. Не тішать прогнози і по заробітним платам, які підвищуватися не будуть.
Хотел бы я вам сказать, что в связи с повышением эн ка эр е на пятьдесят шесть процентов повысится газ, на пятьдесят процентов повысится тепло, на двадцать семь процентов повысится вода. И это повысится на, по всей стране. Поэтому нам не хватает в, в бюджете для просчета пятнадцать миллионов гривен. семь и восемь десятых миллионов гривен это будет уменьшение заработной платы. То есть предыдущим правительством был обозначен рост заработной платы. То есть три раза, три раза в протяжении две тысячи четырнадцатого года должна была быть возрасти заработная плата. И мы эти деньги, понимая, понимая, мы эти деньги, эти деньги были заложены в бюджет Украины, эти деньги были заложены в бюджет города. Заработная плата повышаться не будет.
Окрім комунальних подорожань, на нікопольців чекають і здорожчання вартості проїзду в транспорті загального користування.
Сократилось количество льготных рейсов. Льготные рейсы сегодня только есть уже утром и вечером, а все остальные рейсы, ну, прошу прощения, придется платить деньги. Я вам скажу более того, более того, с таким ростом топлива сегодня цена два пятьдесят, мы ее сдерживаем с предпринимателями. Но долго это не будет, потому что они сегодня уже работают в убыток. И однозначно стоимость проезда повысится.
Зупинився Михайло Метар на питаннях, що стосуються галузі освіти. Це безкоштовний проїзд учнів до місць навчання та забезпечення першокласників безкоштовною шкільною формою. Скоріш за все, ці соціальні проекти будуть припинені.
Один миллион э, придется снять с той программы, прекрасной программы «Школьная форма», которую делали мы для первоклассников. То есть, конечно, родители пострадают в этом году, и на пятьсот-шестьсот гривен им нужно будет найти в своем бюджете, чтобы обеспечить первоклассников школьной формой.
Відповідаючи на питання про святкування Дня перемоги, виконуючий обов'язки міського голови підкреслив, що свято обов'язково відбудеться. Планується і парад, і вечірній блок святкувань. Днями Нікополь відвідали представники іспанського благодійного фонду, який допомагає маленьким нікопольцям вирішити проблеми зору. Цього разу благодійники подарували усім школам таблиці для перевірки зору. Ні для кого не є секретом, що завдяки профілактичним медичним оглядам можна виявити хворобу. Саме профілактикою лікування органів зору займається в Нікополі благодійна іспанська організація. Минулого року її спеціалісти-офтальмологи оглянули понад дві сотні дітей, двадцяти шістьом з них прописали окуляри. Втім, одним з найпоширеніших способів профілактики зору фахівці вважають тестові таблиці. Використання такого простого, на перший погляд, способу оцінки гостроти зору широко поширене в розвинених країнах, а спеціальне обладнання вже потім застосовується в разі потреби для більш ретельної перевірки зору. Піклуючись про підростаюче покоління, представники фонду подарували такі таблиці всім навчальним закладам міста, аби медичні сестри, які працюють при школах, мали можливість оглянути усіх учнів.
De visión para ayudar a, a estos niños a que no tengan problemas de aprendizajes o problemas de visión en el futuro.
Мы уже пятнадцать лет сотрудничаем э, с вашим городом, да, с детками из вашего города. И в этот раз мы привезли плакаты, которые нам передала организация «Испанский госпиталь».
Виконуючий обов'язки міського голови Михайло Метер подякував представникам фонду за надану допомогу та виказав сподівання на подальшу співпрацю. Керівник Нікопольського благодійного фонду допомоги Ольга Пастухова говорить, що є вже певні результати. Так в Іспанії пройшла лікування дівчинка з Нікополя, яка до цього мала величезні проблеми із зором.
В Барселоне была сделана ребенку операция, удаление катаракты на правом глазе. И девочка со сложным заболеванием глаз. Эти первые результаты мы уже имеем. И я думаю, что дальше наша потихонечку будет работа развиваться.
Керівники закладів освіти впевнені, що подібні таблиці допоможуть попередити порушення зору у дітей. Нікополь – це Україна. Під таким гаслом молодь пройшлася вулицями міста ходою миру за єдину Україну. Розпочали з флешмобу, створили живий блакитно-жовтий прапор. Потім, озброївшись плакатами та національною символікою, рушили колоною від Європейської площі до Горбатого мосту.
Ми за те, щоб наша Україна була непереможною і взагалі вона і так вона найкраща, але ми хочемо, щоб вона була най-най-найкраща.
Індія шляхами древніх культур. Так називається фотовиставка, що наразі діє в краєзнавчому музеї. Поринули у дивовижний світ Сходу і наші кореспонденти. Ці світлини настільки живописні, що організаторам ледь не кожному доводиться пояснювати – на стендах не картини, а фото.
У меня есть просто современный фотоаппарат.
Віталій Новіков, автор фотовиставки, повторюючи шляхи експедицій відомого археолога та художника Миколи Реріха, чотири роки мандрував Індією. Побував у Сикімі, Малому Тібеті. Милувала око, розповідає чоловік, та надихала мальовнича краса природи, горні дороги, печерні храми, Гімалаї, морські порти. Привертали увагу і місцеві мешканці.
Люди невероятно гостеприимные, а, радушные к русским. Э, Оставляют все, улыбаются, и невероятная такая вот щедрость души чувствуется в этих улыбках.
Гарними краєвидами відвідувачі не просто насолоджуються, вдаються до роздумів та філософії. А в Альони та Юлії, наприклад, прокинулася жага до мандрів та пригод.
Вот туда поехать хотелось бы. <laughs> Да, поехать в горы.
Да, нам бы, да, такая красота, на пейзажи посмотреть.
Виставка подорожує Україною та світом і щодалі поповнюється новими фотошедеврами. У нікопольців є ще достатньо часу, аби поринути у дивовижний світ східної культури. Експозиція триватиме до одинадцятого травня. На цьому нашу інформацію вичерпано. Творчий колектив нашої програми і я особисто вітаємо вас зі святом Великодня. Добра, миру і злагоди всім українцям і в кожній домівці окремо. Будьте здорові і до побачення.